Том Круз взяв участь у європейській прем'єрі свого нового фільму «Rock of Ages» – «Рок століть» на Лестер-сквер у Лондоні. На червону килимову доріжку разом з ним вийшли й інші зірки, що знялися у фільмі – Джулліанн Г'ю, Расселл Бренд, Пол Джаматті і Мері Джей Блайдж. Це екранізація одноіменного бродвейського рок-мюзиклу Кріса Д'Аріенцо. Джулліанн Г'ю грає роль молодої та зеленої провінційної співачки, яка просто з автобуса вирушає на пошуки слави. Дорогою вона зустрічає початківця рокера, актор Дієго Бонета, доведеного до розпачу власника клубу Алек Болдуїн, суперзірку Том Круз та власницю стрип-клубу Мері Джей Блайдж.
It is a live concert in the movie.
Це справжній живий концерт у кіно.
The songs are unforgettable.
Пісні з тих, що їх називають незабутніми, слова до яких знають напам'ять.
You'll know the words to every single song.
Ви сміятиметесь до гикавки.
You're going to laugh your butt off. Can I say butt or ass?
Вам кортітиме співати караоке одразу ж після виходу з кінотеатру.
You're going to laugh your butt off. Yeah, you're going to want to fall in love and go sing karaoke and take shots after the movie.
Ось оскароносна Кетрін Зета-Джонс співає «Hit Me with Your Best Shot». Шати, в яких виступає акторка, немов із шафи Ненсі Рейган.
The clothes were so bad, they were brilliant.
Одяг був настільки кепський, ну просто, як кажуть, блискучий в деяких місцях.
I couldn't believe. I said, for sure.
Я не йняла віри очам, тож сказала «так, звісно», але мій костюмер сказала «ох ні, це все страшенно старомодне».
And my costume designer said, oh no, this is the real thing. This is vintage.
You can see this club is totally out of control.
Мюзикл насичений піснями 80-х, всього 23 пісні. Режисер Адам Шенкман каже, що цей фільм не має якоїсь конкретної мети. Він просто для того, аби дивитися і насолоджуватися.
We built this city on rock and roll! Right? Yeah, we did.
We built this city.
My grandfather's father
We built this city on rock and roll.
Built this city.
We built this city on rock and roll.
Don't stop believing. It's nothing but a good time.
Ніколи не припиняйте вірити, і лише в добро.
The whole thing is just a big party. I think, listen, like Hairspray, I think the ultimate message of the movie is dream all you want, but nothing's worth it without love.
Ціле кіно – це одне суцільне свято. Гадаю, його провідна думка – все позбавлене сенсу, якщо немає любові.
This is the greatest night of my life!
Ladies and gentlemen, the icon of rock, the legendary Stacee Jaxx.